Всім доброго дня на каналі Моє господарство. Трошки розкажу, якби сьогодні вже останній день нового старого року. Покажу, що в мене є. Покажу, що я там зробив. Да, зима в нас взялася крепко. Показала всі недоліки в наших збудованих спорудах. Позакривав сьогодні все. О, так там надуло звідси багато. Тут на криші робив сьогодні. Трошки щось робив півдня. <laughs> Закривав за це, щоб не було щілинок. І зразу покажу, які в нас є кроленятка. Такі вони хорошенькі. 12-го їм буде 3 місяці. Європейська шиншила. О, такі карапузики. Зараз побачимо, що вони там у нас є по вазі приблизно. Так, 2800. Ну, 2800 з копійками. Так, давайте ще одного. Вони тут більш-менш всі одинакові. О. Ну, 2800 так само. Ще візьмемо одного якогось. Що у нас їсть? О! Давай йди. Ну, так само, 2700 цей. О, 2730. Ну, я думаю, нормальний. Такі, нормальна вага. Красавчики такі маленькі. Поприводили в нас теж ще самочки. Одна привела, остальні готовляться. Готовляться у нас. Що у нас? Пише четвертого гуляла, я знаю, одиничка. Сінця вона наносила. О, кубальці робить помаленьку. Ну, ще не скублася. Так само було у нас проблемно. Одна проблемка. Була у нас сліпушка, вже її немає, вона привела. Привела десь там 27-го пише, але привела 26-го. О. І плоди були такі, одні великі, всі були розки, всі мертві були. Були плоди великі, такі кроленятка, і були такі маленькі, взагалі маленькі ще, якби в зародках. Не знаю. Потім після того вона Не їла. 4 дня просто тупо не їла, не знаю. Така, бачу, вона худая. Пішла вона на м'ясо. Ну, в принципі, нічого в неї всередині погано не знайшов, я не знаю, що так сталося. Якийсь збой в неї пішов, що були плоди не одинакові, не знаю. Ну, так буває. Так буває. Так буває. Так. Це у нас номер 3. Привела вона 27-го. Ну, я переживаю, але нічого. Всі гарненькі такі, в пушку, всі красивенькі. От, я навіть їх не рахував, не хочу їх доставати. Ну, вроді тут руку запхаєш, то тут дуже так тепло, хорошо. Прикрию їх. О, такі вони, вон, виглядає мамулька. Молодець. А це наші рижики, бургунчики. Якого там вони, по-моєму, 18-го приведені вони грудня. Ну, вже такі гарненькі кабанчики. О, 8 штучок їх тут. Гарненькі, ну, молодці. Накрию їх, щоб вони не мерзли. Ну і, в принципі, вже такі, що не змерзнуть. О, гарненькі. Далі у нас Шакірка має привезти, пише, 3 грудня гуляла, але вона вже у нас, бачите, вже помалу наскублася. Молодець. Де вона у нас, красавиця? Вон вона стоїть. Молодець. Так, по плану у нас ще так само гуляла 30 листопада, десятка. Ну, вона то намустила, але ще, ну, така вона чимала кроличка, здорова. Ну, ще пуху я не бачу. Ну, вона то завжди, вона вже не перший раз проводить, то вона завжди наперед не скубеться. Молодець вона така. О. Тут у нас сидять по клеточках. Такі є м'ясні, як говориться. О. Тут у нас. Ну, тут по 4 штучки у нас. Всі поховалися. Такі вже вони. Що тут пише, 11 жовтня проведені. Я навіть їх ще й не важив. Що вони там важать, чесно, не знаю. Ну такі, нормально, середня така вага.
Ось такі у нас ці два бургунчика. Два самчика такі вони вже. Я їх скоро, може, пару днів да й буду вже відселяти. Ну, поки нема там ще місця. Вони приведені якого там 15 листопада. Ну, то вже якраз їм півтора місяця. Такі гарненькі. Я не важив їх, потім покажу, потім зважу. Так, ще в нас одна сімейка. Це вісліпушки. Якого то вони, зараз я покажу, побачу. Так, привела 26 жовтня. Вони такі 26 жовтня. А що вони важать, я вже не знаю. Ну такі на вигляд то вони гарненькі. Передивлюся тут, ну це з ними один такий, той, що кукований був. Зараз побачимо, що вони тут. О. О. Вага хороша дуже. 2880. І тут я дивився один самчик і 4 самочки. О, 2800. Ще навіть їм немає 2,5 місяця. Так. От, дивіться, бачите, 2900. О, супер. Супер вага. Так що, може, кому треба, то можете звертатися. Європейська шиншила. О, цей трошки менший, 2 2600. Ну, і є 2900. Бачите, яка різниця. Зараз покажу, скільки цей важить кукований, це з простячки. От, бачите. Чекай, ну. 2,175. Яка різниця? Більше, ніж пів кілограма. Шиншильчики і помісні простячки в мене. Так. А ну, щось тут пише нам вага. Вага в нас пише. О, з нулями. Давай ну ще раз побачимо. Ну там, в принципі, воно, я думаю, тих 10 грам 2600, грубо говоря. Який у нас такий був здоровий. А то скажете, що я дурю. 2400. Ну як це так може бути, да? Хе. О, 2700. Цей, мабуть, саме тяжче. Да, так як я казав, 2800 із копійками. Ну, хороша вага.
Хороша вага. Так, ще у нас. Ну, от такі ці будуть слабші, видно. Другого вони приведені, 2 грудня буде місяць, але вони слабші, такі видно, що меншенькі. Ну нічого, подростуть. Бігають красавчики. Що вони мене пропоєні, кокцидіоз. Пише кокцидіоз пропоєні. Так. І тут у нас ще є. Зараз я відкрию, бо все ж закриваємо, зима. Тут у нас приведені 15 листопада, це в нас квітка. Ці теж хорошенькі такі. Грубо говоря, 1,5 місяця. Ці то такі, видно, теж будуть. Ну, квітка завжди приводить хорошенькі. Красавчики такі, так що шиншилка у нас помалу росте. Собака знов гавкає. Хтось заходить чужий в двір. А, які красавчики. Такий має вигляд у нас зараз наша територія з кролями. Все позакривано, щоб не дуло їм. От у нас тут ця простячка, вона цілими днями шкребеться. О, бачите? Носить сінце. Бачите, як носить, молодець. Готовиться вона, готовиться, хоча ще рано, я не знаю. 12 грудня пише. Ну, молодець. О, як збирає сінце. Молодець. О. Гарні моменти. Молодець. Сарка в нас вона називається. Молодець. Це у нас кусючка своїми. Теж вони такі. Ну, видно, слабші за квіткині. Вони так само. Якого вони там приведені, грубо говоря. А, 17 листопада. Ось, 17 листопада вона привела. Так, правильно, бумажка де наша? Да, 17 листопада вже вони пропоєні, кокцидіоз, листи. Ну таке, нічого, будуть рости помаленьку. Так, ну що, на цьому. Ага, ще хочу показати, такий в мене самець хороший. Тоже на продаж. Ось такий ще в мене є самець. 26 серпня, так. Вересень, жовтень, листопад, грудень. В грудні 26 було 4 місяці. Ну, такий хорошенький буде. Зараз ми побачимо, що він важить. Не знаю. Так, що тут у нас? По нулях. Пошли. Опа! Так. О, яка вага?
5700, 5600. Ну, короче, 5600. Хороший самчик буде. Може, кому треба. Так що звертайтесь. Опа! Оп-оп-оп-оп-оп. Важкий. А, який красавчик. Хороший. Вушки що у нас чистенькі. Хорошенькі. Це те, що я казав, що я замість самця дав товаришу самочку, то це так і він і остався. Ну, нічого. Так, ну що, на цьому буду завершувати свою відеозйомку. Всіх з наступаючим Новим роком. Хай в наступному році в нас саме, я думаю, таке, саме таке, як у всіх, щоб закінчилась війна. Дасть Бог, все буде добре. Хай Бог береже всіх наших військових. Хай буде мир. Добре, всім щасливо. Підписуємося, ставимо лайк. Все, до побачення. З наступаючим.